Зараз ви дивитеся відео про такі дієслова, як quedar, quedarse, tratar і tratarse. Це дієслова, які завжди чомусь викликають сумнів у людей, які вивчають іспанську мову. І насправді не чомусь, а тут зрозуміла причина, тому що вони дуже схожі і значень є досить багато. Тому ми спробуємо сьогодні з вами розібратися із цими дієсловами. Я нагадую вам, що ви на каналі Anna-SOFIA, я тут для того, щоб допомогти вивчити вам іспанську. У мене є доступний курс для початківців. В описі ви будете мати всі деталі, якщо вам цікаво. Якщо ні, тоді продовжуйте дивитися відео. Отже, перше значення quedar – це у нас залишатися, бути в наявності. Nos queda poco dinero. У нас залишилося мало грошей. Nos queda poco dinero. У нас залишилося мало грошей. Cuánto pan queda? Cuánto pan queda? Скільки там ще хліба залишилось? Quedar також у нас може мати значення домовитися, зустрітися. Тут ми вживаємо quedar без se. Наприклад, quedamos a las ocho. Quedamos a las ocho. Ми домовились зустрітися о 8 годині. Quedamos a las ocho. Можливо, українською ми би сказали скоріше зустрічаємося о 8. Зустрінемося о 8. Ellos han quedado en la cafetería. Ellos han quedado en la cafetería. Вони зустрічаються, вони домовились зустрітися в кафе. Тут також ми будемо вживати з цим дієсловом наш прийменник con, що означає з. He quedado con María mañana. He quedado con María mañana. Я домовилась зустрітися з Марією завтра. Дальше. Коли у нас є дієслово quedar плюс se. Quedarse пишеться разом. Пишеться разом в інфінітиві, в початковій формі quedarse. Коли у нас провідмінюється, тоді у нас, як і інші зворотні дієслова, про які ми вже з вами говорили, пишеться окремо і переноситься ця частинка se на початок і змінюється. Зараз не будемо поглиблюватись, в мене є відео на каналі щодо цієї теми. Quedarse. Quedarse означає залишатися. Це буде мати інше значення, ніж наше перше значення, коли ми говоримо про те, що щось залишається там, щось залишається в наявності. Тобто, як у нас був приклад cuánto pan queda, скільки хліба залишається. Тут у нас говориться саме про те, що хтось або щось залишається на своєму місці або там, де зараз знаходиться. Або ж інше конкретне місце, про яке ми вказуємо. Зараз зрозумієте все на прикладах. Me quedo en casa hoy. Me quedo en casa hoy. Я сьогодні залишаюся вдома. Відчуваєте різницю, так? І з першим залишитися. Скільки хліба залишилося? Це мається на увазі наявність. А тут залишаюся, я залишаюся, де залишаюся вдома. Ellos se quedaron en la fiesta hasta tarde. Ellos se quedaron en la fiesta hasta tarde. Вони залишились на вечірці до пізна.
Ellos se quedaron. Вони залишилися на вечірці допізна. Далі, ще таке значення, яке має quedar, це личити. El vestido le queda muy bien. El vestido le queda muy bien. Сукня їй дуже личить. Також у нас є така категорія слів, яку трішки, трішки важко перекласти на українську, тому що немає відповідника 100%. Але я зараз спробую вам все пояснити. Отже, nos quedamos sin palabras. Ми залишилися без слів. Тобто нас щось здивувало, ми залишилися без слів. Ми могли би віднести це дієслово до однієї з категорій, які у нас вже були, які означали залишатися. Але ні наявність нам тут не підходить, ні залишатися на місці нам тут теж не підходить, тут теж інше значення. Ми залишилися без слів. Тобто це йдеться про стан, до якого нас привела якась ситуація. І ми її виражаємо за допомогою дієслова quedar в іспанській мові. Наприклад, me he quedado dormida, me he quedado dormida, я заснула. Ми могли б просто сказати me he dormido, я заснула. А тут саме me he quedado dormida, наприклад, me he quedado dormida viendo la tele. Me he quedado dormida viendo la tele. Я заснула, дивлячись телевізор. Тобто процес перегляду телевізора призвів до того, що я заснула. Me quedé sorprendida por su actitud. Я здивувалася, бо ж я залишилася здивованою його поведінки. Me he quedado sorprendida. Я могла би просто сказати, що estuve sorprendida, я була здивованою, але ні, тут саме той факт, що me he quedado sorprendida, що те, що сталося, мене привело до цього стану. Я розумію, що на самому початку важко зрозуміти усі нюанси, але з часом, чим більше ви будете слухати іспанської, читати іспанської і розмовляти з іспанцями, ви зрозумієте ці нюанси і також будете використовувати ці фрази без будь-яких сумнівів. А це відео, я сподіваюся, вам допоможе. Так, у нас ще залишились такі дієслова, як tratar і tratarse. Tratar також має декілька значень. Розпочинаємо із нашого першого значення. Tratar – це у нас буде намагатися або ж мати справу з чимось, з кимось. Trato de aprender español. Я намагаюся вивчити іспанську. Trato de aprender español. Ellos tratan este asunto en la reunión. Ellos tratan este asunto en la reunión. Вони розглядають це питання на зустрічі. Вони мають справу з цим питанням на зборах, на зустрічі.
І як бачите, tratar ми можемо, якщо це іменник після дієслова, тоді ми нічого не вживаємо, ніяких прийменників, лише артикль tratar el asunto. Але якщо ми вживаємо tratar із дієсловом, тоді воно у нас вимагає прийменника de. Tratar de hacer algo. Далі, цікаве значення – це стосуватися чогось. Tratar de. Наприклад, la película trata de la vida de un famoso pintor. У фільмі йдеться про життя відомого художника. Йтися про або ж стосуватися чогось. Este libro trata de la historia de España. Este libro trata de la historia de España. У цій книзі йдеться про історію Іспанії. І наостанок tratarse. Tratarse. Тут у нас теж є два варіанти. Один варіант – це схожий на попередній, йтися про щось. І різниця із попереднім варіантом, там, де у нас без «се», це те, що ми, наприклад, говоримо, ми маємо підмет в варіанті, наприклад, la película trata de la vida і так далі. La película trata de, тобто у нас є підмет la película trata de la vida. А tratarse в значенні йтися про щось ми будемо використовувати, коли у нас буде, скажімо, таке безособове речення. Тобто se trata de йдеться про. Ми не маємо тут підмета конкретного, буде використовуватися більше для вираження якихось таких безособових речень, безособових фраз. Наприклад, зараз на прикладі ви все зрозумієте. Se trata de una cuestión importante. Йдеться про важливе питання. Тут, так, бачите, немає у нас конкретного підмета, йдеться про безособове, щось загальне. Йдеться про що? Про важливе питання. І також tratarse у нас може бути або ж поводитися, або ж для вираження того, які є стосунки між людьми. Зараз теж на прикладі все зрозумієте. Él se trata bien con sus amigos. Él se trata bien con sus amigos. У нього хороші стосунки зі своїми друзями. Або ж вони поводяться добре один із одним. Тому що якщо ми хотіли сказати, що він поводиться добре зі своїми друзями, тоді ми сказали Él trata bien a sus amigos. A sus amigos. Tratar a alguien. Tratar a sus amigos. Дуже маю надію, що це відео було вам цікавим. Якщо це так, будь ласка, підтримайте це відео і підтримайте мій канал. Ви знаєте як, буду вам дуже сильно вдячна. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня!